Всім привіт! Розпаковка на сто вісімдесят два, ну сто вісімдесят три злотих. Зразу тут скидка, бачите, шістдесят злотих майже. Почну з води, щоб вже її на стіл там не пхати. п'ять літрів е, звичайної води, дві мінералки, дві солодкі, ось такий тимборг. Переміщаюсь на стіл. Тут же в нас, дивіться, три кілограма, е, не знаю, шинка, тут вона називається карковка. Дві штуки по три кілограми. Ось такі пачки. Дві кукурузки. Скидка була по два сімдесят, дві штучки. Двоє грибочків. Теж скидка була по чотири злотих пачечка. Е, капуста пекінська, е, цукіні, п'ять помідорок. Малінових беремо, вони такі смачні, більш якісь, хоч смак якийсь є помідор. Е, перець або паприка. Йогурт такий звичайний, класичний, дрожжі. Тут по двісті грам сиру різного взяли. Один копчений, один звичайний. двісті грам салямі була на скидці і двісті грам шинки. Ось такі намазки просто різні. Один грейпфрутик, кетчуп. Звичайний кауфляндовський, але е, найменше в ньому цукру і дійсно гарний відсоток е, помідорів. Два морозива. Одне ось таке шоколадне, теж на акції сьогодні по чотирнадцять злотих, друге полуничне. Два хлібчика. І ще ось така штучка, якісь хрупки. Це мої хлопці таке їдять, я таке не їм. І теж якась гадость, як я кажу, гадость. Хімозна гадость. Ось це все на сто вісімдесят три злотих. Враховуючи, що випала ще скидка шістдесят злотих, ну це багато, дивіться, аж три кілограми м'яса, раз, два, тобто шість кілограм. І тут чотириста грам сиру, і шинка, і колбаса, ну коротше. Але я би хотіла, звісно, більше на таку суму, але вже є, що є. Всім дякую, всім гарного дня!